Просто іноді ми свято сприймаємо як веселощі тільки, а свято – це святий день. Да? І тут є смисли. Але оці всі традиції, вони додають радості цьому дню. І тому церква намагається втримати смисли. Да? От дуже важлива функція церкви в цій ситуації. Втримати смисли, зробити так, щоб наші прикраси, да, щоб те, що є прикрасою, не повністю закрило собою головну подію чи головний смисл того, що відбувається. Якщо ми пам'ятаємо про смисл, все інше прекрасно. Якщо ми забули про смисл, а тільки поклоняємося обряду чи пасочці, чи яйцю замість Христа, забули про Христа, а святкуємо свято пасочок, яєць і ковбаски, да, то це до християнства вже не має тоді ніякого відношення.
Ковбаски.